Мій улюбленець агресивний, чи допоможе кастрація? Проводимо операцію у максимальній стерильності. Триває вона швидко, ніхто біль відчувати не повинен. Після стерилізації більш стають ласкавіші, добріші. Повне відновлення 7-10 днів.
Щодня власники тварин вам задають безліч питань як ветеринарному хірургу. Давайте в цьому відео розберемо найпопулярніші з них. Скажіть, будь ласка, в якому віці краще каструвати улюбленця?
По-перше, коти чи собаки, самці, самки. Ну, давайте розберемо. Кішок ми стерилізуємо, можемо розпочинати із 5-7 місячного віку. Це загальні являються такі рекомендації. Рання стерилізація мінімізує новоутворення молочних залоз. Далі, якщо ми говоримо за котів, ми їх каструємо десь в 6-8 місяців. Якщо це мейкуни, то бажано їх каструвати в рік і 2 місяці. Собаки. Тут ще більша градація. Ми ж собаки ділимо на дрібні, середні, великі породи, дрібні породи. Ми можемо вже оперувати у 8 місяців, навіть до першої тічки. Якихось ускладнень ми мінімум можемо зустріти. Середні, знову ж таки, варіація це 6-8 до 10 місяців. Великі породи в півторарічному віці і не раніше. Якщо, умовно кажучи, взяти великі породи, гігантські породи і рання стерилізація, умовно, в 6 місяців, підвищуються ризики до того, що у нас буде нетримання сечі, організм буде значно довше формуватися. І третє – утворення ректовагінальної складки, яка в подальшому буде заважати якості життю. З приводу самців схожа доволі історія, але тут потрібно відійти. Прям планово каструвати самця в більшості за потреби. Ми не можемо тут, там, як у самок, да? Там простіше. Не зробиш те, отримаєш у 8 років пухлину. Або там піометру там можна буде отримати по життю. А у самців за потреби. Тому, якщо так узагальнить, то дрібні породи можна вже каструвати у 6-8 місяців. В принципі, так само, як і середні породи, гігантські породи. Схожа історія, як і з самками у півторарічному віці.
Скільки зазвичай триває сама операція, кастрація, і коли власники можуть забирати улюбленця додому?
Шановні власники, ніколи не задавайте запитання, скільки буде тривати операція. Це як у водія запитати, скільки додому залишилось.
Триває вона швидко, недовго, не переживайте. Це як наша прикмета, що коли запитують, скільки буде тривати, то щось піде не по плану і скільки вона тривати не буде. Коли ми повністю прокинулись, це десь займає від години до двох, ми можемо вже йти додому.
У лікарів все завжди під контролем, тому власникам не варто хвилюватися.
Так, звісно. Ваша тварина завжди знаходиться під чітким контролем. Ваш улюбленець після оперативного втручання знаходиться під наглядом лікарів стаціонара. За нею постійно слідкують. Не потрібно перейматися, що там на стаціонарі за 1,5-2 години вона буде стресувати, що вона буде переживати, що вона вас там не бачить. Все добре, всіх все це проходить, всі прокидаємось і всі тихенько йдемо додому.
А чи буде тварині боляче після операції?
По-перше, в нас у шпиталю з приводу болю взагалі окрема тема. Ми чітко контролюємо больові реакції, і ніхто біль відчувати не повинен ні під час операції, ні після операції. Ми обов'язково обезболюємося під час самого оперативного втручання, повністю, щоб тварина не відчувала, і плюс же зменшується у нас тоді доза самого наркозу. Тоді тварина легше з нього виходить, швидше виходить, з меншим дискомфортом значно. Після оперативного втручання, після таких процедур достатньо просто нестероїдних протизапальних, і тварини доволі добре себе почувають.
А які можуть бути зміни з улюбленцем після кастрації?
Це доволі тонке запитання, <laughs> тому що все десь посередині знаходиться. Да, от, часте питання. От я бачила, що от простерилізували собаку, от вона набрала зайву вагу. Тут зразу такі от подвійні питання. Там рівень тестостерону чи рівень естрогену знизився. Самець чи самка не шукають свого партнера, не так вже воюють за свою територію, не такі вони активні. Але ж ми ж самі повинні обов'язково контролювати активність свого улюбленця і скільки ми споживаємо корму. Бо тут є доволі важливі нюанси, що коли ми менше починаємо рухатись, але порція корму та сама, відповідно, ми дуже добре і набираємо тоді вагу. Контролюємо активність, порцію, І зайвою вагою можна прям добре боротися і її не набирати. Доволі часто приходять власники із улюбленцями і запитують, що мій улюбленець агресивний, чи допоможе кастрація. Якщо це зав'язано на гормонах, то, звісно, допоможе. Тварина стане більш лояльнішою, добрішою, ласкавішою. Якщо це більш зав'язано саме на темпераменті, то кастрація ніяк не вплине на характер вашого улюбленця і на його агресію. Це один із тонких таких моментів. З приводу кішок і котів, після стерилізації, знову ж таки, більш стають ласкавіші, добріші, але ж на цьому всьому фоні ми легко можемо набирати вагу, тому потрібно контролювати. Аналогічно є, як і з собаками.
А чи потрібно дотримуватись якогось спеціального догляду після операції?
Догляд після стерилізації доволі простий, нічого складного в себе не включає. Так як в нашому ветеринарному шпиталі ми проводимо операції у максимальній стерильності, антибіотики ми не застосовуємо. Ми даємо лише нестероїдні противозапальні післяопераційний період 3-4 дні, обробляємо шви на протязі 7-10 днів і носимо захисний бандаж або захисний конус для того, щоб ми не могли собі розлизати шви або розгризти.
А скільки взагалі триває відновлення після цієї операції?
Повне відновлення триває 7-10 днів. Інколи, якщо спостерігаються якісь ускладнення, 14 днів.
А що робити, якщо у тварини розійшлися шви?
Зателефонувати у ветеринарний шпиталь, беремо бинт, змочуємо його фізрозчином, прикладаємо до рани і приїжджаємо.
І вже у шпиталі лікарі допоможуть правильно і зроблять все, щоб ця ситуація.
Так. І тоді вже обов'язково проведемо першу необхідну допомогу.
Богдан Павлович, дуже вам вдячна за відповідь. Сподіваюся, що наші глядачі знайшли відповіді на свої питання.
Дякую.